Вуличні концерти, присвячені 50-річчю мікрорайону Вишенька, тривають. Цього разу свято відбулося у дворі будинку 33 по вулиці Квятека. Організатори підготували програму як для дорослих, так і для дітей. Крім того, нещодавно для місцевої малечі встановили нові гойдалки та гірки. Все це бачили наші репортери.
Так проходять концерти просто неба у мікрорайоні Вишенька. Це вже другий. Організатори кажуть, програму підготували таку, щоб було цікаво як малечі, так і дорослим.
Подобається, отдушина така для нас. От, людей співають, красиво співають, артисти виступають, і діти. Нам все нам подобається, чудесно все, хорошо. І почаще робили таке. От. Нам було б дуже хорошо і весело.
Хочу наголосити, що ми сьогодні приймаємо заявки від мешканців, в якому дворі робити той чи інший концерт. Ми вивчаємо, там, яка буде аудиторія. Якщо це буде дитячий відповідний концерт, значить, ми будемо дійсно брати туди клоунів, будемо брати анімацію саме для діточок. Якщо таких заявок не поступають, у нас є програма, яка передбачає концерт і для діточок дитячими колективами, ну і для дорослих, які сьогодні знаходяться на лавочках, це наші пенсіонери, яким було б так само згадати якусь молодість і так само згадати якісь приємні відчуття, що про них сьогодні піклуються. І це наше завдання.
Дітлахів вже веселили казкові герої Лунтик та його подруга Міла.
Всі стаємо в паровозику і всі знайшли сусіда попереду. Всі знайшли? Давайте покладемо всі ручки сусіду попереду, ось так на плечики. Є плечики, чудово! Команда Лунтика також. Всі-всі-всі перевіряємо, чи є у нашого сусіда попереду плечики. А тепер давайте перевіримо, а є носик у сусіда попереду? Ану перевірили, носики є? Всі-всі-всі перевірили.
Конкурси це цікаво, бо там з мультфільмів Лунтик.
Давайте тепер ми з вами зробимо коло.
І це дуже цікаво.
Ану давайте зробимо коло.
Ти любиш Лунтика?
Так.
Всі-всі-всі-всі зробили.
Чому?
Тому що мультик дуже гарний.
Велике-велике коло.
Тут дуже весело, цікаво, цікаві концерти, пісні. Тут дуже багато цікавих розваг для дітей. Актори тут приходять. Ось.
Скажи, будь ласка, а от конкурси проводять Лунтики, це потрібно дітям чи ні?
Так.
Чому?
Ну, дітям потрібно гратися, відпочивати. Ну, ось вони, щоб в них розважатися їм треба, щоб в них дитинство було добре.
Від числа всіх мам, діток, старшого покоління ми від душі дякуємо особисто і Сергію Кудлаєнку за організацію свята і за проведені конкурси для діток, за казкових героїв, за виступи. І бажаємо, щоб таке проводилося якнайбільше в місті і якнайчастіше.
Наступний концерт планується на п'ятницю. Я казав, що такі концерти будуть відбуватися щотижня, але якщо ми бачимо, що люди не зацікавлені в проведенні таких заходів, ми готові їх проводити і частіше. Більше того, ми будемо їх проводити майже до вересня місяця, а в вересні робимо один гала-концерт, про який я казав, попередньо це буде площа біля літака на вулиці Космонавтів.
Малеча зізнається, їм сподобався не тільки концерт, а й новий майданчик для ігор, який нещодавно встановили у цьому дворі. Ініціаторами його появи виступили самі мешканці.
Мені подобається, що тут сделали колесо, качели, всякие горки.
А чому тобі це подобається?
Можна на них веселиться. Да, задоволений. Вот тут можна цілий день кататися на каруселях.
А яка тобі найбільше подобається?
Ну, качеля оця.
А чому?
Тому що на неї можна кататися, а там тільки лазить.
Так як у нас є маленька дитина, то вона дуже любить різні каруселі. І ми часто гойдаємося. І будемо приходити сюди, так як недалеко живемо.
Оксана Святенко, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.